Так, слава Україні, слава Ісусу Христу. Ось дивіться, люди добрі, які є долбойоби. Ось дивіться, скільки міста по дорозі, бачите? Повно ось їдь, не хочу. Їхали ось сіно згрібати з грабками. А там далі ж є ще теж сіно. І ось дивіться, як воно їхало. Дивіться, який золотий соняшник. Дорогучі сімена американські. Отак везде соняшник сохне. Погибає соняшник в районах. Ось стоїть, дивіться, який гарний сон. І дивіться, як воно підріло. Є такий у нас Ступак Олександр. В прошлом году він завалив нам так само, їздив тут, валив соняшники. І грабочка тут проста, ми тут комбайнами спокійно їздимо. Ось дивіться, яка ширина. Що? Не влазить по дорозі, зробив дорогу їм на своєму полі. Дивіться, яка золота сімечка яка. Дивіться, що він нам наробив. Дивіться, які палки. Зайчик, візьми стволик. Ось зараз жінка моя. Дивіться, які палки. Дивіться, яка. Дивіться, які. Хороший сон, ні в'ялий, ніде нічого. Хороший лімогрейн. І воно скотіна ось наваляло нам. Я йому ще кажу, я не бачив, як ти не, тобі міста мало, ми тут комбайнами, зілами, газонами розминаємося. А ти на тракторці з якоюсь сраною грабочкою. Диви, які саняхи. Скотина, бля. Щас ще покажу. І ось дивіться, бачите? Трошки ось зажвельнув, побачив, що валиться. І вийшов опять на дорогу. Ну, бачиш, що ти зачіпаєш соняшник. Ну, їдьте чуть-чуть, пів метра буквально в сторону. Ось кущі, нічого немає тут. Вирубали тут, терники вивелися, ніяк оце не викосю косілочкою. Ось я хожу. Походи, зайчик, щоб люди понімали. Ось ходить, тут нічого нема, ні пеньків, нічого. Просто трава росте, кущики. Їдь, здай чуть-чуть. Ні, мені ж треба обов'язково, бачите, нирнути сюди і завалити сімечку. Ну все, отакі є сволочі. Людей соняхи гибнуть, демополя гибнуть. А ми отак стараємося, вирощуємо, хімію нюхаємо тут, щоб все в груді вже болить. А воно скотина, бля, їде просто, колхозник сраний. Завалило сімечку і похую все. Звиняйте за нецензуру, ну других слов більше немає. Ну все так. Всім слава Україні. Спасибо нашим воїнам за мирне небо, що нам дають працювати на соняшнику. До побачення.